Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з торгівельною мережею компанії «Міні-Агро», визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Наразі ми з вами в Івано-Франківську. Ось так виглядає наша торгівельна площадка в підприємстві «Міні-Агро Івано-Франківськ». Наше підприємство розташоване в місті Івано-Франківськ на виїзді в напрямку Калуша біля авторинку, а саме в селі Угринів на Калуському шосе 28, на самому фасаді. Це одна з найкращих торгівельних точок у всьому регіоні. Отже, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Якщо ви приїдете до нас і в наявності немає бажаного трактора, то наші менеджери швидко знайдуть його по нашій мережі та привезуть його вам з будь-якого місця України безкоштовно. Якщо ви замислились про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися до нас та розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Від цього буде залежати вибір потужності трактора та його комплектація. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботу по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно обирати міні-трактор з кабіною. А якщо вам потрібен міні-трактор для роботи на фермах, або в теплиці, або в полях, як правило, купують міні-трактори без кабіни. Потужність всіх міні-тракторів від 20 до 50 кінських сил. Також ми маємо трактори 105, 110 і 120 кінських сил. На всі трактори можна встановлювати повний спектр навісного обладнання. Під кожну потужність міні-трактора у нас у продажу є відповідне навісне та причіпне обладнання. Посилання на розділ навісного обладнання ви знайдете в описовій частині до відео. У вас, напевно, виникає питання, на якому бренді зупинити свій вибір? Так, це питання достатньо важливе, бо бренд впливає на ціну трактора. Є більш преміальні бренди, є менш преміальні. Отже, трактор купується для того, щоб він працював і заробляв вам гроші. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Тому логічно прикинути майбутній дохід та, виходячи з цього, і визначити бюджет на покупку. Наступне питання, яке вас турбує. Купувати вживаний трактор або новий? Ну, зазвичай новий. Бо міцно попрацювавши європеєць або білорус потребуватиме постійних ремонтів, а значить тягнутиме на себе чималі витрати від вас.
А вам насамперед потрібен надійний економічний трактор з меншою витратою пального. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Ви самі знаєте, що тільки заводи з повним циклом або з майже повним циклом виробництва можуть дозволити собі проводити новітні розробки. А невідомі складальні заводи клепають трактори з будь-яких складових частин, що де придбали. Ну а ми, як відповідальна компанія, дбаємо про всіх своїх клієнтів. Ми офіційно імпортуємо в Україну міні-трактори виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Бренсон, Solis, Dongfeng, Jinma, Lovol, Zoomlion, Farmlet від Deutz, Orion, Xingtai, Shifeng та Булат. При цьому ми забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли обрати той міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби. І головне, має ціну, яку клієнти готові витратити на цю покупку. На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Посилання на наш сайт ви знайдете в текстовому описі до відео. Також контакти у відповідному розділі на сайті. Наші фахівці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть вам тест-драйв вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку вподобаного трактора, то для вас діють кредитна та лізингові програми із спеціальними пільговими умовами. Ми понад 15 років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляди кожного окремого трактора ви можете знайти на нашому каналі або на нашому сайті. Крім того, ви завжди маєте можливість задати запитання нашим фахівцям в коментарях під відео або на нашій сторінці Facebook, а також по телефону. Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Івано-Франківськ. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!